На Полтавщині за підсумками національного мультипредметного тесту 2025 року 62 випускники шкіл досягли найвищого результату у 200 балів. Серед них троє учнів закладів загальної середньої освіти міста Горішні Плавні. Максимальний результат із математики продемонстрували Володимир Кобилка та Катерина Пліндова, випускники спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5. Анастасія Самоходська, випускниця загальноосвітньої школи номер 1, здобула омріяні 200 балів із української мови. Варто відзначити унікальне досягнення Дар'ї Нечипаєвої, випускниці Миргородського ліцею імені Тараса Шевченка. Вона єдина в області здобула 200 балів одразу з чотирьох предметів, набравши максимальні 800. Такий результат мають лише три цьогорічні випускники, по одному з представників Полтавщини, Харківщини та Сумщини. За даними Міністерства освіти і науки, 2414 вступників України отримали 200 балів хоча б з одного предмета. Найбільше 200-бальників із математики – 1163, англійської мови – 765 та української мови – 658.